Так, усім доброго дня. Шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Значить, як бачите, почались у нас жнива. Сьогодні 14 липня 2024 рік. І ось перший прицеп озимої пшениці. Пшеничка Леммі. Почали ми її молотити вже. Вологість 12,2%. 12,2, 12,3. Така пшеничка. Це, бачите, трішечки лусочки є. Це така особливість німецьких сортів пшениці. Вони трішки не вимолочуються. Трішки залишаються лусочки. Ну так, соломинка десь впаде, може. А так, в принципі, чистенько. Ну, просто багато вітру не добавиш, бо буде видувати насіння, зерно. А так, в принципі, чисто. Ось уже пшениця Леммі. Набрали бега на насіння. Така пшеничка. Вже її домолотили всю. Так, і ось такий у нас намолот нашої пшениці Леммі. Ось уже висипали три прицепи сюди. Це вже все. Її більш немає. Ну і бега набрали. Там кілограмів 450, можливо, й 500. Так що якось так. Вологість нормальна, 12,2, 12. Так що якось так. Така пшеничка. Бачите, я вам на полі не знімаю, я тут на місці на складі. Тому що тут треба також працювати, вкидати все зерно. Так, бачите, купка вже більша. Це ми вже почали молотити пшеницю Ріверо. Ну, якщо так взяти, то вона сипле трошечки краще. Теж на насіння будемо набирати. Така ось пшеничка. Гарненька, непогана пшеничка. Це вже на сьогодні 5 прицепів. 5 прицепів тут.
Набили 5 прицепів. Бачите, вже люди навіть 6 центнерів взяли звідси з купи свіженької пшениці. Так що якось так. Шановні аграрії, друзі, колеги. Такі справи. Он уже шостий прицеп зараз буде. Розгрузка проходить у нас. Ще можна підняти. Все, далі лопатою. Так, ось вигрузили шостого нашого прицепчика. 6 прицепів. Я рахую приблизно десь 2700 до 3 тонн прицепу. Можливо, деякі прицепи були 3 тонни, деякі 2700, 2600, 2800, десь так. То я рахую тут десь тонн 15-18. В принципі, десь 18 тонн повинно бути. Тут така купа вже. Так що якось так. Так, трошки підрахував я урожайність. Набагато слабша пшениця в цьому році, ніж в минулому. Леммі десь 45 центнерів дала з гектара. А Ріверо набагато краще за Леммі. Так як я вам казав, що там буде 60 в попередніх відео. Так воно і є. 58-60 центнерів з одного гектара. 58-60 десь так. 61 десь в таких межах. Я рахую 60. То зважаючи на цей рік, на природні фактори, а також на той фактор, що ми внесли азоту в діючій речовині 30 кг, ну там 35, ну словом кажучи, що 100 кг селітри сівалкою і все. Більш азоту не було. Зважаючи на це, то я вважаю, що ми ще отримали нормальний урожай. Того, що ми не робили так, як попередні роки. Попередні роки ми вносили азот з осені 100 кг селітри. 100 кг селітри це десь 30, 34-35 кг азоту. Сульфату ще рахуйте 20. Це вже 55. І селітру сівалкою по Бузніцькому.
Також 100 кг. І це виходить 85-90 кг азоту в діючій речовині. А тут 30. І ось вам результат. Економія не завжди приводить до кращого. Я ж кажу, я не прихильник такої економії, але маємо те, що маємо. Що виростили, те збираємо. Так що потрібно робити трошки висновки. Але нічого, добре і це. Я задоволений і цим результатом. Так, пшениці Ріверо. Три прицепи вже привезли і ще там домолочуємо, ще може то не дві, може трошки більш буде. Так що якось так. Так, 15 липня, значить, набили ми ту купку 15 липня і ось цю ячмінь. Так, пояснюю. Змолотили, це та купа, це там прицеп повний і повнісінький бункер. Це 40 сотих і 25 сотих повний прицеп і 40 сотих повнісінький бункер. Оце все та купа. Воно сухеньке, все хорошо. Далі, ось ця купа, повнісінький прицеп, це з поля. Бачите, це ячмінь, що в бур'янах трошки. З поля ячмінець. Це 15 липня ми його молотили. Намолотили, волога в його була 18. Ну, зараз потихеньку воно так сонцем тут проходить. Ми його трошки розгорнули купку по гаражі. І він собі підсухає. Вже десь зверху відсотків 13, знизу ще десь 15-16, ще хай так полежить. Це ми тоді 15 липня намолотили, виходить, прицеп, бункер і ще один повний прицеп. Ну, по врожайності, що я вам скажу, один город 40 сотих, там був повнісінький бункер, я порахував десь по 45 центнерів. На полі цей десь також в таких межах. А там ще один город був, це 40 сотих, 25 сотих, то там трошки слабший, там десь по 40 сипнув. Ми 15 липня набили прицеп ячменю і обійшли, набили пів бункера пшениці. Оце там посередині була пшениця анцелковська. От бачите, вона так трошки паршиво вимолочується. Та й ми її покинули, хай ще стоїть.
Ну, пів бункера намолотили. Далі 16 липня молотили ячмінь в Білецькому. Там у нас 2,20 пай і 80 сотих город. Город. Тут там він чистесенький. О, це 16 липня ми молотили його. Прицеп і бункер. Прицеп і бункер. Такий ячмінець. Ну, ми його окремо засипаємо. Ми його будемо брати на насіння. Сьогодні теж будемо його молотити. Ось у нас такий шнек, ящик зроблений. Це на прицеп чіпляється лієчка. Ящичок такий, шнек 6-метровий. І он туди он перекачуємо його. Ну, трошки проблема у нас є з світлом цим. Вимикають світло. Але ми так набиваємо два прицепи, тоді вже чекаємо, коли світло з'являється. Тоді вже вкачуємо сюди. Ну, цей засік десь, я думаю, прицепів 4 повинно влізти. Всього. Ну і сюди ще ж будемо сипати, щоб цей засік. Ну і ось бачите, понабирав пшеничку на насіння. Пшеничка Ріверо. Такий вигляд неї. І це також пшениця Ріверо. То Леммі.